Е, Вітаю, монах, вітаю. Зараз будемо якось, я не знаю. А, Намагався зробити чат, і все одно там тільки найцікавіші повідомлення.
Подключаюсь к серверу.
А, Намагався зробити Stream Elements, а, воно навіть не давало мені потім увімкнути цей стрім. І, тобто в мене нічого не працює. Половина українською, половина англійською, тр- там ще й російською. А чат G T P мені щось допомагає, допомагає, але у нього там своя тема. І я, я не знаю, що робити з цим всім. Просто хочеться вимкнути, е, вимкнути цей Stream Elements. Е, вимкнути я його не зміг. То його скачав, воно приєдналося, як та піявка до О Б С, я її вже вимкнути не можу. От, ледве-ледве. Так, ну супер, вже, вже якась помилка. Вже якась помилка є.
Жах, в мене тут теж повна срака з наповненням бази для проекту. В таких моментах хочеться просто дати комусь гроші, щоб він це зробив, да? Я ж завіз монетку шиї, але в мене вчора кінчився ліміт на топову модель. Ось не працює у мене. Нічого не працює. Все, все просто знищено. Так, ну, у мене з'явився якийсь мультичат. Давайте так, е, щось у мене є. Так, чат для Ютуба, ну. Змінюємо ссылочку. Попередній перегляд. Welcome to Ground Control. Офігеть. Ну, супер чат, це просто... Я, я не знаю.
Е, Так, наче... Наче мені стає, стає щось зрозуміло, а потім в якийсь момент я починаю розуміти, що я не розумію ще більше. От. Так, ну, я навіть не знаю, який саме потік, по- е, який саме зараз потік працює. Тобто у мене вже створилося три трансляції. Три трансляції. А де моя? Я не знаю, мені дуже важко. Це все просто жесть. Ось колись раніше було набагато легше, да? <laughs> Раніше б жилося краще, да? Але чому? Тому що нічого не, не було. Нічого не було. Все, старий, давай по новій. У мене переглядів зараз більше, ніж за увесь час е, стріму, а у мене й стрім не працює. Ну, от, наприклад, ви а, надсилаєте кілька відеопотоків на ю ар ел адресу основної трансляції. Чому немає рішення? Чому немає кнопки, блядь, вирішити це питання в один клік?
Так, ну, навчився видаляти трансляцію. Супер. Так. Угу. І О Б С е, чат мені пише, щось, е, something went wrong, щось сталося не так, щось не працює, да? Типу, я в шоці, типу, я не здогадався. Так, а ну, я спробую його перезапустити знову, перепрошую. Знову увімкнувся оцей Stream Elements. Куди мені його, я, я не знаю.
Але по суті, по суті, наче він працює. Я за стрім кажу. Наче він працює.
Так, гаразд, в топку це все. Якщо знайдеться людина, яка зможе мені допомогти, все буде. Так, а зараз я зроблю те, на що ми всі очікували. Візьму бойову, напівбойову астеру і піду робити ніндзя-скан, ніндзя ПВП і проче, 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 проче. Просто погнали наводити там шуму.
Включаю варп-двигатель. Запрашиваю разрешение на вход в док. Разрешение получено.
Всіх вітаю, хто приєднався до перегляду недоробленого стріму. Всім добра, всім позитиву, допомагайте Україні, донатьте на З С У, разом до перемоги. Так, хочу зробити тестовий стрибок на ту вентуру.
Включаю варп-двигатель.
Скільки часу потрібно? Угу. Тобто дванадцять секунд після виходу з клоки.
Чи навіть шість. шість. шість секунд. шість секунд, ну тобто, якщо людина буде неуважна.
Включаю варп-двигатель.
Але я все ж таки дуже хотів би налаштувати чат. Хоча б чат, щоб він працював.
Включаю варп-двигатель. Включаю варп-двигатель.
Так, поки я лечу, то потрібно оновити якось трансляцію. Так, добре, я скину ключ і спробую його підключити знову.